Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Давненько ми з вами не бачилися на Ютубі. В цьому відосі я відповім на часті запитання, які ви задавали в останньому відео про підписку Game Pass Ultimate. Майки нам з кожним днем, я не знаю, там гайки <laughs> намагаються закрутити, щоб дешево не робити підписку. Ну, їх можна зрозуміти, тому що через ці індійські коди, я не знаю, половину світу, мабуть, робила собі підписку, і вони не могли на цьому нормально заробляти. Отже, останній відос з підпискою, ну я не скажу, що він зовсім не актуальний. Він не, індійські коди перестали працювати лише на старі акаунти. Неважливо, була там підписка чи не було до цього, якщо акаунту більше двох днів, то коди індійські у вас вже працювати не будуть, у вас буде просто помилка регіону. Отже, індійські коди, можна сказати, що вони не актуальні для старих акаунт, акаунтів, яким вже більше двох днів, але вони актуальні для нових акаунтів. Тобто тут у вас вже є вибір. Ви мене запитаєте, що робити, якщо я не хочу новий акаунт, але я хочу продовжити підписку на старий профіль, там, де в мене вже багато ігор, там, де в мене вже прогрес і так далі. Отже, найдешевший, очевидно, що найдешевший варіант залишився, це помісячна купівля Game Pass Ultimate через Туреччину. Якщо ви знаходитесь в Україні або в ряді інших країн, де Туреччина не заблокована, ну, знаю, що в Молдові точно вона не заблокована. Ну, усі країни я точно не назву, це можна легко перевірити, заблокована у вас Туреччина чи ні. На консолі просто в регіоні Туреччини натискайте на любу гру «Купити», і якщо у вас не буде оцієї помилки «неправильний регіон», значить у вас Туреччина не заблокована. Ви можете помісячно в Україні купляти по триста сорок гривень. Наразі, ось на момент, коли я знімаю цей відос, буде коштувати Game Pass Ultimate в Туреччині, ну, триста сорок п'ять, там, ну, плюс-мінус, в залежності від вашого банку там і так далі. Помісячно ви один раз купили сьогодні, наприклад, ви купили, оформили підписку, і ви не вимкнули, обов'язково не вимикайте автоматичне продовження підписки. Тобто рівно через місяць з вашої картки зніметься ще триста сорок п'ять гривень, чи скільки там вона буде коштувати, і так буде до тої пори, поки майки не пофіксять ціну. Вони пофіксять обов'язково ціну в Туреччині, тому що вона там зараз, ну, найдешевша, очевидно, що триста сорок гривень. Це менше десяти доларів, для них це ця ціна, ну, для них вони її не приймуть. Це для них дуже мало. Вони зараз відбивають кошти, очевидно, що від покупки Activision Blizzard. Вони зверху там тиснуть на них, інвестори, ну, не знаю хто, щоб вони відбивали Xbox ці гроші, і не просто так всі ігри зараз виходять на PlayStation. Не всі ігри, більшість там Forza, Indiana Jones, і всі, мабуть, нові релізи, які вже Xbox буде випускати, вони будуть і на PlayStation випускати, просто щоб відбивати гроші. Ну, це очевидно, я думаю, це ми всі розуміємо. Отже, про Туреччину. Туреччина залишилася для нас, українців, мабуть, це єдиний козир такий в рукаві Xbox.
Е, тому що там дійсно, якщо глянути, там дуже багато годних ігор по приємним цінам, годноти там просто хватає, і якщо ви побачите курс, який зараз до турецької ліри, ви здивуєтесь, там майже один до одного з гривнею. Тобто ігор, ви, ви уявіть, скільки ігор там можна дешево зараз купити. Але майки так постаралися, панове, що якщо ви не знаходитесь в Україні, а десь виїхали зі своєю консолью в Європу, в Штати, в любу іншу країну, де є офіційний магазин Xbox, то, вибачайте, на вашому аккаунту буде помилка, неправильний регіон. Таким чином вони зробили, щоб ви не економили на іграх, а купляли в Штатах по full прайсу, ну, не по full прайсу, в цінах Штатів і так далі, Європи. Якщо ви зробите регіон Туреччина, можете зараз це зробити, на консолі змінити регіон, натиснути кнопочку «Купити будь-що, любий товар, гру, наприклад, там на розпродажі по акції», у вас буде помилка, неправильний регіон. Змініть свій регіон. В мене в телеграм-каналі є інструкція, як купляти через Туреччину з любої країни світу, немає значення Європа, це США і так далі. Телеграм-канал, ви як знаєте, внизу посилання під відео. На Ютубі я цю інструкцію не викладав, тому що там все текстом прописано, кожен крок, що робити, щоб на будь-який аккаунт можна робити було в Турції покупки, в Туреччині. Навіть консоль вам не буде потрібна для цього. Ігри, звичайно, що з'являються у вас на консолі, ви в них граєте, але купляйте це все з П К. Знов таки, повторюсь, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я ділюся усіма секретами, там усі ці інструкції і так далі. Опис, знаєте, де внизу, переходьте і підписуйтесь, буду дуже вдячний. Але що ж робити, якщо у вас є оця помилка регіону, ви не хочете новий аккаунт створювати, щоб Туреччина працювала, і то вона буде працювати всього два дні, потім знову у вас буде ця помилка. Ви можете написати Волдбою, і Волдбой може, зможе вам розблокувати цей аккаунт. В нього є така послуга з розблокування Туреччини. Вона в нього так і називається – підписка на Туреччину. Волдбоя знову таки ви зможете знайти без проблем в телеграм-каналі Alex Game Pass. В сотий раз повторюю, що посилання внизу під відео. Ви йому напишіть, і він вам все пояснить, як це все працює. І одразу забігаючи наперед, скажу, що можна, теоретично можна користуватись Туреччиною з любої країни світу і купляти ігри дешевше, чим в США, в тій же Європі. Якщо ви не хочете цим займатися, звичайно, купляйте в США, в Європі, тоді, я не знаю, <laughs> тоді вам це відео і Волдбой не треба буде. Але все одно залітайте в телегу, тому що там всі самі цікаві новини з ігрової індустрії, і з Xbox, і по Xbox, по Game Pass. Я там виставляю, які ігри в Game Pass додають, які ігри видаляють і так далі. Тобто ви нічого цікавого, важливого не пропустите.
Інше питання – це як зробити підписку на старий аккаунт не помісячно в Туреччині, а там на рік, більше і так далі. Ну, насправді це важке наразі питання, можна, декілька є способів, знов-таки я зараз тестую, і якщо що, я в телезі буду виставляти усі гайди, тобто там буде покроково все текстом прописано, що робити і так далі. Тому, якщо не хочете пропустити, <laughs> самі знаєте, що робити в телегу, залітайте. Так, це, це відео, це реклама мого телеграм-каналу. Так воно є, друзі, але насправді там все набагато простіше робити в телеграмі, чим на YouTube знімати відос. Я там за десять хвилин написав гайд, все текстом покроково розписав. І вам це навіть простіше, чим передивлятися ото на Ютубі все, а в телезі там в посту посилання там на всі сайти, на всі сторінки, де що поміняти і так далі. Ну це просто зручніше, ну реально, це просто зручніше. Ну давайте так, на старий, я вам одразу це скажу, на старий аккаунт вже дешево, ну вибачайте, ну вже ніяк не вийде. Тобто майки закрили майже, не майже, май, вони закрили усі способи. Е, якщо ви хочете на старий аккаунт зробити підписку на рік, на, ну, на два, там можна і на два робити і так далі, ну це вже в копійку, я вам скажу, обійдеться вам зараз робити помісячно найвигідніше. Якщо ви знаходитесь, я ж кажу, за кордоном, і у вас ця помилка, ви не можете зробити помісячно в Туреччині, то пишіть Волтбою, знайдіть його через мою телегу, телеграм-канал внизу, там Волтбоя легко знайти, там на нього посилання навіть в описі каналу є. Напишіть йому, і він допоможе вам розблокувати. Ну, в нього є така послуга з розблокування любого аккаунта на Туреччину. Підписка на Туреччину воно називається. Він вам розблокує, ви можете один раз купити Game Pass Ultimate в Туреччині, не видаляти свою картку, і у вас автоматично буде кожного місяця знімати по триста п'ятдесят, давайте округлю, гривень за підписку. Ну, тобто триста п'ятдесят гривень, come on, ну, не знаю, це вже для підписки це вже дешево, от реально це вже дешево, і скоро буде, мабуть, я не знаю, і по п'ятсот, і по шістсот гривень за місяць. Тому що майкам, як я вже казав, потрібно відбивати кошти, тому що вони люблять гроші, а хто їх не любить? І Sony любить, і Майкрософт, і Nintendo. Тим паче вони всі полюбляють гроші, і для цього вони і створили свої компанії, щоб їх заробляти. А ми з вами шукаємо, як зробити собі дешевше і зекономити якусь гривню, чи долар, чи яка у вас там валюта, <laughs> і купити собі бургер, чи ще щось, що ви полюбляєте. Пишіть в коментарях, до речі. Або гру, наприклад, якусь купити. Ну, і дешевше все одно Туреччина, я так дивлюсь, панове, зараз все одно там, так, можна в Кореї деякі ігри купляти, але все одно в Туреччині більшість ігор Найдешевша саме в Туреччині. Що робити з індійськими кодами, які ви вже купили і не знаєте, куди їх дівати? Ну, нічого ви не зробите, тільки на новий аккаунт ви їх можете активувати. І, як я вже сказав, додайте цей новий аккаунт на консоль, зробіть його домашнім і користуйтеся на своєму аккаунті підпискою. Не бачу проблем от зовсім. У мене друг, мій друг живе в Німеччині, і він користується моїм аккаунтом, на моєму куплено там на два або на три роки, на два роки підписка, він зробив його домашнім, і він грає на своєму, і він навіть не знає, як це купляти на свій аккаунт, бо він моїм користується і усіма іграми, і все. Точно так і ви можете зробити новий аккаунт домашнім, тобто ті коди індійські, які, може, вже купили і не можете активувати на свій аккаунт, або думаєте. Насправді я б радив дійсно зробити новий аккаунт, на нього індійськими кодами зробити підписку хоч на три роки і користуватися, де, ну, якщо ви не користуєтеся xCloud, тому що xCloud буде працювати тільки на цьому новому профілі. Тому, панове, ну, звичайно, що вирішувати вам, я відповів на питання, які ви часто задавали під відосом, і які, як на мене, наразі актуальні на Xbox. Друзі, з вас, як завжди, пальці догори, пишіть ваші думки, коментарі внизу під відео, також підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.